Конституція України є основним законом, що визначає фундаментальні принципи державності. Стаття 149-1. Повноваження судді Конституційного суду України припиняються у разі закінчення строку його повноважень, досягнення ним 70 років, припинення громадянства України або набуття ним громадянства іншої держави, набрання законної сили рішенням суду про визнання його безвісно відсутнім або оголошення померлим, визнання недієздатним або обмежено дієздатним, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього за вчинення ним злочину, смерті судді Конституційного суду України. Підставами для звільнення судді Конституційного суду України з посади є неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я, порушення ним вимог щодо несумісності, вчинення ним істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування своїми обов'язками, що є несумісним зі статусом судді суду або виявило його невідповідність займаній посаді, подання ним заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. Рішення про звільнення з посади судді Конституційного суду України суд ухвалює щонайменше двома третинами від його конституційного складу.